Як інвестувати у нерухомість в Польщі? У цьому відео я розгляну п'ять прикладів того, як інвестую я в нерухомість в Польщі та як інвестують клієнти моєї компанії. Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований ріелтор у Польщі та власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME. Варіант перший – це купівля житла для довгострокової оренди. У нас з чоловіком є дві квартири, котрі ми так здаємо, а клієнти моєї компанії досить часто обирають Варшаву для купівлі житла і перездачі на довгострокову оренду і отримують з цього прибуток. Інвестувати у котлован. Ми з чоловіком інвестували у такий проект ще у дві тисячі двадцять першому, у дві тисячі двадцять другому зробили переуступку з хорошим прибутком. Це дуже популярний вид інвестування серед поляків. Фліпи – це купівля нерухомості в дуже поганому стані, ремонт та перепродаж. Я знаю дуже багато поляків, котрі займаються фліпами, і це їхня робота двадцять чотири на сім, адже такі варіанти зазвичай не загальнодоступні. І два варіанти інвестування у нерухомість, котрі, на жаль, не загальнодоступні для іноземців з-поза Європейського Союзу. Адже якщо ви хочете купити на себе нерухомість таку як земля або комерційну нерухомість у Польщі, то потрібно отримати спеціальний дозвіл. Ви можете купити без дозволу, якщо будете купувати на фірму. Тому цей варіант теж доступний, хто має фірму на території Європейського Союзу. Отже, перший варіант – це купівля комерційної нерухомості з метою здачі в оренду. І варіант другий – це купівля землі та будівництво на ній маленьких будинків, котрі ви будете здавати в оренду, зазвичай десь біля озера або в лісі. І це дуже популярна тема дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви хочете купити нерухомість у Польщі з метою інвестування і шукаєте хороші варіанти, то запрошую до співпраці. Моя компанія KUBOVA HOME вам із цим допоможе.